Україна допускає переговори з р ф про Крим до початку його повернення військовим шляхом. Про це заявив заступник голови Офісу президента Андрій Сибіга в коментарі Financial Times. За його словами, дипломатичний етап можливий, коли Україна досягне цілей на полі бою і вийде на адмінкордон з Кримом. Водночас військовий шлях звільнення це не виключає. Польща та Україна підписали угоду про спільне виробництво сто двадцятип'ятиміліметрових танкових боєприпасів. Відомо, що польська сторона передасть українцям не лише свої технології виробництва, а й необхідне обладнання. Пентагон уклав контракт на більше двадцяти семи мільйонів доларів на виготовлення танків «Абрамс», які будуть передані Україні. Відомо, що кошти виділили в межах ініціативи щодо сприяння безпеці нашої держави. Вона передбачає укладення міністерством відповідних контрактів із виробниками, а не надання тієї чи іншої техніки та засобів безпосередньо із запасів Пентагону. Литва готує новий пакет військової допомоги для України. За даними очільника Міноборони країни-партнера, пакет допомоги сягне близько сорока одного мільйона євро. Що саме планується відправити, не анонсується. Болгарія ухвалила рішення повністю закрити всі свої порти для російських суден. Відповідна заборона почне діяти з восьмого квітня та буде поширюватися на кораблі, що вказані у російському морському реєстрі.